Впродовж дві тисячі двадцять четвертого року до поліції Волині надійшло більше п'яти тисяч звернень щодо домашнього насильства. У переважній більшості зверталися жінки, однак є виклики і від чоловіків та дітей. До слова, це на сорок чотири відсотки менше у порівнянні з аналогічним періодом минулого року. За одинадцять місяців було чотири тисячі сімсот шістдесят шість адмінпротоколів та відкрито сто п'ятдесят чотири кримінальні справи. Поліція Волині закликає, якщо ви стали жертвою домашнього насильства чи свідком таких протиправних діянь, телефонуйте на лінію сто два.
На території обслуговування поліції Волині функціонує сектор протидії домашньому насильству при Луцькому районному управлінні поліції, а також є дві мобільні групи реагування на факти вчинення домашнього насильства, а саме в Ковельському управлінні поліції та в місті Нововолинську. Поліцейські постійно проводять роз'яснювальну роботу про те, що терпіти, жити в насильстві неприпустимо. Завжди про такі факти потрібно повідомляти в поліцію за номером сто два. Також про це можуть повідомити і інші небайдужі люди, які стали свідками або очевидцями вчинення домашнього насильства.